Розмовляє тихенько з собою розмова, серце жінці звело від життєвої втоми, чи загляне синок, бо не рубані дрова, та невістка його не пускає додому. У лелечих родин вже зросли лелечата, до гнізда повернулися знову, до неньки. Тільки в снах її син поспішає до хати, а вона все чекає на стежці вузенькій. Це теж вас чекає і ваших матерів. Ви поїдете, а мами будуть отут чекати вас. Розумієте? Ви повинні знати, що, звичайно, що найдорожче в світі це мами, ким би ви не стали, президентами, прем'єрами, міністрами. Розумієте, діти, найдорожче в світі це те місце, де народився, і той, хто вас народив, це мама і тато. Розумієте? Я тільки просто дуже вас прошу, як би не вийшло у вашому житті, ким би ви не стали, але пам'ятайте, що є на світі, на землі, на нашій планеті місце одне єдине, яке називається Піски. Розумієте? Ніколи не стісняйтесь, не кажіть, що я в Сумах там народився, чи ми в Пісках, ми всі з Пісок, розумієте? Це найдорожче, найкрасивіше село і місце, ще раз вам наголошую, ким би ви не стали, батьківщина найдорожче, мова рідна найдорожча, так як і мама. А тепер я вам скажу, що так вийшло, що по життю мама мене народила в селі Межирічі Лебединського району Сумської області. Я там жила півроку, і мене піврічну привезли до нашого села, бо мама ж наша з Пісок. І вони приїхали, купили на Спасівці хату, і ми жили у Пісках все життя. <clears throat> От. Там біля нашого села Межиріч, козацьке село, козацьке, там з діда прадіда, там до цього часу немає назв вулиць, там є сотні. Перша сотня і 21 сотня, ми жили на 12-й сотні. А що таке сотня? Це значить сотня козаків, які з шаблями, які сьогодні поклич будуть воювати. Але ж ви подумайте, 21 сотня – це 2100 козаків. У кожного козака є батько, мати, дід і баба, дружина, діти. Ви уявляєте, яке величезне село? От. Так от я вам хочу сказати, що біля села Межиріч є село, яке називається Мала Ворожба. А в нас що є поряд? Ворожба. От я написала такий вірш.
Я в дитинстві росла у бабуні ворожки, чорнобриве дівча в українськім селі. Поряд з нашим селом старовинна ворожба, що напоює верби у тихому пслі. Знала чари усі від бабусі чаклунки, що навчала мене розвівати печаль, хто напився мого полюбовного трунку, все у світі забув, і тривоги, і жаль. Псел голубив мене, і красою тривожив, і на хвилях своїх колихав Сейм ріка. Я літаю у снах з ворожби до ворожби, де чаклунство моє з двох річок витіка. Я хотіла сказати, що я чаклунка, у нас усі дівчата.